У нас вибір між Холмсом і котом. Є ще Сайлас. Сайлас може бути цікавий. Якби тут прокнув шляпний герой. Не в прямому сенсі слова. Я грав би котиком, бо хочеться спробувати. З іншої сторони, котик — це двадцять броні. Майже. дев'ятнадцять. Погнали. Коли як не зараз. Обкатаємо новий скін. Це той самий Обіван, що в мене є в друзях, чи не той самий? Не той самий. Ми граємо проти Філіна, ми знаємо, да? Філін е, робить nothing на перший хід. Ми будемо точно левелапатись, значить дракон. Неважливо, ми левелапаємося. Ну, я думаю, Алекстраза хто-хто, а дуже зацікавлена. Що робиш в нашому болоті на своєму Денатріусі? Два міха, блядь, в нього сильний квест. Зараз граємо стандарт. Ход, хід на шостий, сьомий вийдемо в четвірку. З іншої сторони, може до сьомого все-таки зарашити Т п'ять. Може воно того варте. А тут можна буде вибрати один юніт, а почнемо звідси. Окей, це багато статів, вони засейвляться, так тому й бути. чотири п'ять це хороша карта. Багато статів на третій хід. Повинно щось дозасейвити. Зараз зацінимо, що в Денатріуса. В Денатріуса три в три. Йому пизда. Нема дракончика, який його витягував би. Хоча і він не давав йому три в три з юнітом. Як? Як ти, блядь, це зробив? Научи, мастер. Майстер, научи. Алакрон на четвертий. Ні, ніяких левелапів. Мінус карта, левелап. Я там казав, що не буде нестандартних левелапів, але тут дуже погані карти і проти нас нестандартний опонент. Ну, вже не варто, але тут погані карти і краще зробити level, ніж один reroll. Три демеджа були того варті.
Unbiased judges from throughout Azeroth.
Виставити, подивитись демона? Є краще спелкрафти, є кращі карти. Ні. Ну, не знаю, або він кікнув, або... Там, по-моєму, через W підписаний був. Ну, але це трошки інший.
First place, you just can't make this stuff up.
Я одразу подивився ще на старті. О, курва. Що б ти ще прикликав?
Добре, хоч не кота розбив, бо було би плюс два демеджа, а так мінус два.
I hate to follow up this match.
Загалом хочеться в Т чотири і знайти якогось Малчезара і щось подібне. І вже звідти їхати. Мінус плюс. Чом би і ні, це гроші кожен хід. Файний демон. У нас є на кінець то райлак під нього. Ревайндер, перепрошую, ми зіграємо. Може і райлака знайдемо в некстролі. Буде трошки ресурсів. Але в четвірку варто вийти. Це зараз дуже сильна таверна. Тут дуже багато всяких неприємних речей для опонентів. А там, дивіться, вже почне хтось і вилітати. Чим ви граєте? Дракони, бісти, наги, бісти, мехи, наги, наги. Найспиздив демонів. Непогано він покопав, я тобі скажу. Два поета, шістий хід. За АФК монетку не дають. Не зрозумів питання. Пугай юніт. Нічим ї... Нічого їсти. Качнуть таверну. Ні, не дають.
A team is as their weakest minion.
Вже байтять. Так і хочу. Може його зіграю. Це сильний демон, він гарно грає. Мені треба слот по-любому. На, ми більш не гратимемо. Чотири демона по два-два. Без штрафу по ХП це дуже сильно. Не будемо байтитись. Дуже класні ці фелементалі, але нічим їсти. Т п'ять. Ну, з халявними реролами можна і левелапнутись. Розмір жуків мене цікавить, але вони не повинні бути супервеликі. Бо ці жуки качають батлкраєм. Доволі цікаві.
Incredible athleticism on display tonight.
Sorry. Давай дубль мені. Я піду в п'ятірку. Sorry, але...
This team is about to be This one looks small, but can it pack a punch?
Слот. Якщо що. Є броня, але в мене поки що достатньо. Може купити. Взять Дракаріс, попробувати знайти Джагернаута. Цвей, нема в мене ніяких демонів. То фейкуси. То по крепким-крепким авансам. Не в демонів, да? Гризбота, мабуть, я не хочу. На дев'ятий хід. Е, суть в тому, що в лобі. Хоча вже з'явилось трохи демонів, драконів. Він Фюрі дуже непогано. Погано це пізди получити, от. Але залишиться капа із хорошого. Два Віндфюрі. Я своє продав для триплету, да, не буде.
And they're back on their feet. I do.
Взяти чел. Два Таверн спел. Чотири копійки ми ще маємо, да? Маловато. Надо грати. Мехрол. Набрати рибу. Про цей Magic Trick я в курсі. Тоді вона вас ніколи не зарибаблиться. Дракони в лобі теж сильні. Тут дуже темпові, тут непонятно які. А в нього теж білка, да? Цікаво. Цікаво. Не цікаво, як зробив, але... Ну, як на мене, very strong. Я в карту хуйово вдарив. І отримаю мінус багато. Воно удари просто жахливі. Але ну що ж. Три хп лишаються. М-м-м. Мінус ще один, добре. Нам запропонуєш Metalhead Рейлака. Найкращі карти, які могли би прийти.
От і він, да? Я вже... А, ще не потратив, диви. Це прямо зараз стати, тому... Тому я подумав, що треба грати. Дешевих більш немає. Хто слот? Одного. <laughs> Дракарі слот. Ой, блядь, топ п'ять, да? топ шість. Not good. Сильне лобі, зараза. Це все ще має якусь мінімальну синергію і, і стати на десятий хід не найгірші. І ефекти. А... Оцей чел дуже сильно пропушив на старті. Цей плюс-плюс їбучий. Дуже багато зняв. Вже багато втанкував там. Не дуже велика різниця. Ну. Ось цю штуку доведеться продавати в разі чого. Два спела в раунд це багато, плюс таверна від них качається.
Let's watch that again. Oh, yes. We are in the big leagues now, folks.
За один золото spell. Там опонента карта, не моя. Ще один треш, окей. Броня в мене є. One cost, окей.
Not everyone can make the cut. Tap house tonight. Be sure to put on.
Так то хотілося би. Команда? А де я damage беру? Self damage. Ну, мені пощастило дуже.
Був би прослакав.
This warband is
Показав скіл тільки що, да? Наш опонент. Він дуже strong. Мені завжди так не вистачає ПМу на демонах, це пиздець. Я прям відчуваю, як я не встигаю продумати всі прокрутити.
They're making it look easy. That minion will be great.
П'ять ми збираємо. Дивно з поетами двома вилітати, та ні. Вообще не дивно, чесно кажучи.
A team as strong as their weakest link.
Але... Його білка, може ще хто вилетить на next.
Золотити цього якось дає.
Я ж про це й думаю. Яким магічним чином це зробити, може здешев... Я розумію, як. Чим золотити.
This one
Ти скільки карт їсиш? Три.
pack of
Тобто, якщо я зіграю, я просто все з'їм і, і все. Інші спели на next round. Окей. Краще проти живого зіграти. Його, мені здається, я і вибив. А що такого сильного дають ці два поети Black Cork? У нього ж з поетом Zero Synergy, от тільки Т один дракончик наразі. Він дав йому сильний старт, але надалі це ж нічого. Гадав, що знайде. Так воно в Т п'ять йому треба було левелапатись би.
come for the
Він левелапнувся в Т шість, знайшов ніхуя. Але хороші. Добре, що він вже цього не бачить. Я в цьому патчі в поетів не дуже вірю. Все, що ти хочеш в Т п'ять, а як знайдеш, то буде пізно.
Let's watch that again. Oh,
Плет, чи демон, триплет. Треба таверну прокачати. А, прикольно, що ми їмо карти, які золотим дев'яносто відсотків випадків. Мені не потрібні шістки.
that's exactly who I would have drafted.
Бісти шість.
Чотири карти, тут три. Значить так. Місплею. Жорстко місплею. Міг тяжко зіграти, коли Мізао буде на столі.
One of the recruits has been sacked from the team.
Не хочу. Повний рот. На хаджей гроші. Надіюсь, встиг. Проти бістів дуже треба. Що Рівіндера фокуснут. А, це Голдрін. Хоча в них є оця шляпа, що ХП бафає там. Жучки доволі на масі можуть бути. Ну хто ж знав? Треба було одігрувати. Ну, поки їде коляска. Гіга-коляска. Топ два. Це вісім ка механізм.
Let's see if this rookie can go the distance.
Ми шукаємо... Знаєте що? Бластер. I am blasted. Теж self-damage. Bubble не беру, бо я надіюся, що знайду карту, яку хочу.
A solid minion for this team.
Все. На місці. Я тупо не встигаю чат. Ще й гля... гадський бластер не прийшов. Треба замінити дракарі чела. Додати бластер і все інше. В рибу, в рибу в'їби. Хорош. Він сильний, але без мільярда рибаблів. І йому, скоріш за все, пізда.
Перший топ один на демонах за місяць патчу.
Так тут
Але тупо не вистачає. Диви, скільки я скіпнув value. Аж хочеться.
Це тільки що тобі прийшло.
Аж хочеться цей вон <laughs> не добити.
Ти не добив. Так що давай зберись і крути.
Да. Давай.
Let's watch that again.
У мене є броня. Дракарі слот. Ну, золотко потрішки закінчується. Питання в тому, чим її замінити. Мені здається, я поїв тільки що. Дракарі замінить на Selfless. Bubble. І Reborn теж окей. Discard. Next гру. Ти виграв? Банана build бісти — це моя тема, на жаль, бананів немає. Пікай Денатрія, там можна прокнути.
О, дивись, скільки в нього було танків, все одно.
Бідолаха. А диви, скільки в мене там, він все рівно б'є, блядь, в здорового. О, гівнюк. Готуй вінки собі. Передавайте вітання на ютубі, чат. Як будете дивитись. Ставте коментарі, пишіть лайки, всі ці справи. Буду дуже вдячний, то дуже допомагає просунути канал. У нас там скоро буде триста людей. Доєднуйтесь. Дайте зібрати першу тисячу. Дуже надо. Котик топ один сюди.
Де Sunrise?
Що з лицем?